Збірна України у Нюрнберзі зіграла товариський матч із збірною Німеччиною. Цей поєдинок завершився з рахунком 0-0. Німеччина володіла повністю перевагою протягом практично всього матчу і чинила тиск на захисні побудови українців. Але підопічні Сергія Реброва дуже впевнено діяли у захисті. Олімпійська збірна України розпочала свій виступ на міжнародному турнірі у Франції з перемоги над Індонезією 3-0. М'ячі забивали на 9-й хвилині Геннадій Синчук, на 30-й Микола Михайленко та на 59-й Олег Федор. Opta представила передбачення на чемпіонат Європи 2024 року за результатами аналізу суперкомп'ютера. Найвищі шанси на перемогу в турнірі має збірна Англії. Ймовірність на перемогу англійців оцінили у 19,9%. У трійку увійшли Франція з 19,1% та Німеччина 12,4%. Україна ділить у рейтингу 14-16 місця з Сербією та Шотландією. Ймовірність її перемоги оцінюється в 1%. Рух у сезоні 2023-24 в УПЛ здобув найбільшу кількість перемог, поступаючись у рахунку під час матчу. Львівська команда, яка за підсумками цього сезону посіла шосте місце у турнірній таблиці чемпіонату України, здобула 5 вольових перемог у сезоні. У першому турі УПЛ Рух переміг Зорю на власному полі з рахунком 2-1. А вже у другому турі львівська команда вдруге перемогла, відігравшись у рахунку під час матчу, здолавши Ворсклу у домашньому матчі з рахунком 4-1. У дев'ятому турі у виїзному матчі проти Кривбаса Рух переміг 3-1 та здобув третю вольову перемогу у сезоні. У 14-му турі підопічні Віталія Пономарьова на виїзді здолали Чорноморець 3-2 та здобули четверту вольову перемогу. Єдина вольова перемога навесні сталася у 26-му турі УПЛ, коли на арені Львів Рух переміг Верес з рахунком 3-1. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що виконувач директора Дніпра-1 Андрій Русол з 1 липня розпочне роботу в Карпатах. Він обійме посаду ВО генерального директора. Карпати за підсумками сезону здобули путівку в УПЛ на наступну кампанію. Дніпро-1 фінішував четвертим та зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. Віктор Кравченко став новим президентом ЛНЗ. Він замінив на цій посаді Андрія Полтавця. 27-річний функціонер до цього обіймав посаду віце-президента клубу. Кравченко активно приєднався до управління ЛНЗ у 2021 році з моменту отримання клубом професіонального статусу і виходу до другої ліги. Віктор Кравченко – це син засновника групи компанії ЛНЗ Груп Дмитра Кравченка. Рух продовжить контракт з головним тренером команди Віталієм Пономарьовим, повідомляє Sport.ua. Чинна угода з 49-річним тренером розрахована до 30 червня. Сторони домовилися продовжити співпрацю за системою 1+1. Пономарьов очолює Рух з березня 2023 року. Під його керівництвом команда виграла 16 матчів, 19 звела у нічию та 10 програла.
Півзахисник Максим Брагару підписав контракт з «Динамо». Гравець раніше виступав за «Чорноморець». Він перейшов у «Динамо» на правах вільного агента. Контракт з новачком біло-синіх підписаний за системою 4+1. Це означає, що угода розрахована на 4 роки з можливістю продовження ще на один рік. Брагару є вихованцем одеської ДЮСШ 11. З липня 2019 року увійшов до структури «Чорноморця», де грав спочатку у юнацькій команді, а потім і в молодіжній. У минулому сезоні Максим провів в УПЛ за «Чорноморець» 29 матчів та забив один м'яч. Півзахисник Дніпра-1 Олександр Піхальонок стане гравцем «Динамо». Про це повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата: «Піхальонок переходить в «Динамо Київ». Вже є домовленість між клубами. Є бажання самого футболіста, який не хотів переходити в «Шахтар», а от в «Динамо» хоче, сказав Вацко. Раніше вже повідомлялося, що «Динамо» запропонувало Дніпру-1 2,5-3 мільйони доларів за Піхальонка, а «Шахтар» повторив пропозицію. Цього сезону хавбек забив 6 голів та зробив 6 асистів у 31 матчі за Дніпро-1. Орендований у Форталезе центральний захисник Атлетіко Хуніор Брайан Себальйос входить у сферу інтересів «Динамо». Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «З того, про що свідчать мої джерела за кордоном, «Динамо» продовжує дуже конкретно цікавитися і майже на просунутій стадії щодо Брайана Себальйоса», сказав Співаковський. У поточному сезоні футболіст відіграв 11 матчів за Хуніор, результативними діями не відзначився. Ред Булл Брагантіно веде перемовини з «Динамо» про продовження орендної угоди з півзахисником киян Вітіньо. Про це повідомляє бразильський журналіст Еберсон Мартінс. Ред Булл з Брагантіно хоче продовжити орендну угоду 25-річного бразильського вінгера, який виступає з 10 лютого 2023 року за клуб. Ред Булл планує продовжити орендну угоду ще на один рік. Термін чинної угоди спливає 30 червня 2024 року. Вітіньо підписав контракт з «Динамо» влітку 2021-го. За киян гравець відіграв 13 матчів та забив у них 3 голи в осінній частині сезону 2021-22. Зіра оголосила про припинення співпраці із українським форвардом Владиславом Кулачем. Контракт 31-річного українця сплив. Сторони вирішили не продовжувати його. Нападник перейшов в азербайджанський клуб у січні 2023 року на правах вільного агента з «Динамо». У 38 матчах гравець забив 6 голів та зробив один асист. Чорноморець повідомив про відхід голкіпера Олега Білика, захисника Іллі Уханя та вінгера Данила Голуба. 26-річний Білик у минулому сезоні відіграв два матчі за одеситів. 21-річний Ухань відіграв один матч, у якому провів на полі 6 хвилин. А 20-річний Голуб виходив на поле у 7 матчах, 6 в УПЛ та 1 у Кубку України. Результативними діями не відзначився.
Захисник Василь Курко покинув рівненський Верес. У Рівному футболіст провів 2 роки та відіграв за Верес 55 матчів. Наприкінці червня в Курка закінчується червоно-чорними контракт. Також покинув Верес Станіслав Шарай. Як зазначається, термін його контракту закінчився і його вирішили не продовжувати. Шарай приєднався до складу червоно-чорних влітку 2022 року. За Верес в усіх турнірах півзахисник провів 38 матчів, забив 3 голи. У нинішньому сезоні Станіслав виходив на поле 12 разів. Другу частину сезону футболіст провів в оренді у складі першолігової «Вікторії» із Сум. Черкаський ЛНЗ повідомив про припинення співпраці із 35-річним центральним захисником Максимом Ковальовим. Гравцем черкаського клубу він став влітку 2023 року. За єдиний сезон у складі ЛНЗ Ковальов зіграв в 11 матчах, забив один гол. Голкіпер Ворскли Павло Ісенко близький до переходу в «Металіст 1925». Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що він залишить Ворсклу як вільний агент. Попри це, полтавський клуб отримає за нього компенсацію як за вихованця клубу. Сума може скласти до 500 тисяч доларів. 20-річний воротар у минулому сезоні провів 35 матчів за Ворсклу, пропустив 51 гол та 9 разів відіграв на нуль. За інформацією Ігоря Бурбаса, у Кривбаса на руках пропозиція по Тимуру Стецькову. У придбанні центрбека зацікавлені Карпати, які оцінюють угоду у 500 тисяч доларів. Цитата: «За моєю інформацією, криворіжці поки відмовляються розглядати продаж за таку ціну. Розпочинати перемовини там готові з цифри в 1 мільйон доларів», сказав Бурбас. Стецьков є основним гравцем Кривбаса. Він провів усі 30 матчів у сезоні УПЛ. Його контракт з клубом розрахований ще на один рік. Шахтар, ймовірно, не продовжить контракт із захисником команди Ярославом Ракіцьким. Про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «За моєю інформацією, скоріше за все не буде продовжено контракт Ярослава Ракіцького», сказав Співаковський. Контракт гравця діє до 30 червня поточного року. Якщо угоду не буде продовжено, то він піде як вільний агент. У минулому сезоні Ракіцький провів 18 матчів за Шахтар. В його активі 2 голи та 2 асисти. Реал не викупить контракт правого захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. Гравець розпочне передсезонну підготовку з гірниками. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вершкові вирішили відмовитися від викупу контракту бразильського правого захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. 20-річний футболіст повернеться у Шахтар та розпочне передсезонну підготовку з гірниками, де матиме шанси залишитися у клубі. Повідомлялося, що сума викупу, яка прописана в орендній угоді, складає 10 мільйонів євро. Реал орендував Тобіаса у Шахтаря влітку 2022 року, але футболіст грав за Реал Кастілью. Він провів одну офіційну гру за основний склад вершкових.
Металіст 1925 зацікавився захисником Дніпра 1 Денисом Мірошниченком, повідомляє ФК Дніпроком. Харківський клуб готовий викупити 29-річного українця, контракт якого розрахований до літа 2025 року. Ймовірність трансферу достатньо висока. Футболіст забив один гол та зробив 4 асисти у 29 матчах сезону 2023-24 у складі дніпровського клубу. Харків'яни наступний сезон проведуть у першій лізі. Захисник і капітан Дніпра 1 Олександр Сваток може залишити команду, повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата: «Є величезна ймовірність того, що влітку з Дніпра 1 піде ще й капітан Сваток. Я знаю, що до нього є інтерес, що він мав кілька хороших варіантів», сказав Вацко. Дніпру 1 заборонили реєструвати нових гравців через заборгованості по зарплатні. Про це також повідомив Віктор Вацко. Цитата: «На вечір понеділка у мене інформація, що у Дніпра 1 не закрита зарплатня за лютий місяць. Преміальні обіцяли ще за віце-чемпіонство. Це ще позаминулий сезон. І не виплатили. Борги по зарплатні та преміальні гравцям, які вже залишили клуб, також не виплатили. І я сумніваюсь, що виплатять. І на десерт Дніпру 1 доведеться в дуже терміновому порядку також вирішувати питання чергового трансферного бану. Вони поки не можуть реєструвати нових гравців через старі заборгованості, сказав Вацко. У попередньому сезоні Дніпру 1 з тієї ж причини також забороняли реєстрацію нових гравців. Форвард Жирони Артем Довбик міг стати гравцем Барселони, повідомляє Спорт С. За даними джерела, Хаві вважав, що в наступному сезоні Барсі потрібен інший топ-центр-форвард. Про це було повідомлено клубу на засіданні спортивної комісії, і клуб взяв це до відома. Головним підписанням на заміну Роберту Левандовському став форвард Жирони Артем Довбик. Трансфер не відбувся через те, що поляк вирішив продовжити виступи за каталонський клуб, а Хаві було звільнено з посади. У сезоні 2023-24 Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги. У 36 матчах він забив 24 голи. Інсайдер та журналіст Релево Матео Моретто розповів про інтерес Наполі до нападника Жирони Артема Довбика. Цитата: «Спортивний директор Наполі Джованні Мана зв'язався з Жироною і запросив інформацію щодо гравця. Однак наразі перемовини не просунулися далі», сказав Морета. Нагадаємо, неаполітанці розглядають 26-річного українця на заміну Віктору Осімхену. Раніше ж джерело повідомляло, що каталонці відкриті до перемовин і готові відпустити нападника за суму близько до 40 мільйонів євро. Серед зацікавлених клубів також є Мілан і Ювентус. Колишній півзахисник збірної України Дмитро Іванісеня вирішив залишитися в Росії. Спортсмен прийняв громадянство країни-терориста, до якої переїхав у 2021 році. Іванісеня продовжує грати у футбол на болотах попри обстріли України. Про це повідомляє Спорт24.
Декілька тижнів тому Іванісеня отримав російський паспорт. При цьому 30-річний зрадник уже 3 роки живе у Самарі та виступає у місцевому футбольному клубі. Він жодного разу не прокоментував повномасштабної війни в Україні. Дмитро народився у Кривому Розі, який останніми роками регулярно стає мішенню російських ракетних обстрілів. Футболіст виступає на позиції півзахисника. Іванісеня виступав за донецький «Шахтар», Іллічівець та Луганську «Зорю». Футболіст також захищав кольори юнацької, молодіжної та національної збірної України.